Ну що, колеги, осінь підійшла, да? Потихеньку, потихеньку, перві дощі, перві холода будуть скоро. І стане питанням у нас, чим же ж топити в гаражі, як дешевше зробити. Це було для мене саме таке важке питання, до речі. Але я все-таки платив дорожче, брав оці твердотопливні брикети, чи як вони там правильно називаються. Е, їх багато різних видів, до речі. Я брав якісь там трошки дорожчі, але їх надовше хватало. І воно тліло. Головне, щоб у вас був настроєний нормально оцей е, булер'ян чи та піч, щоб воно просто самотьоком не виходило в трубу. Це дуже важливо. Тому що до цього я брав е, просто дрова. Спочатку просто брус такими, ну, треба було колоть. Потім ми заплатили трошки дорожче, брали просто вже поколені. Я вам чесно скажу, відкрив O L X, подивився на ціни, вже там бізнес іде по повній, так сказати. Ціни різні. Понятне діло, що м, дрова дешевше взяти, але на сьогоднішній день вони вже космос ціна, я не знаю, <laughs> з чим це зв'язано. А, а на що у нас зараз не космос ціна? Почнемо з цього. Ну, як на мене, лучше взяти, звісно, твердотопливні оці брикети. Ви просто головняк себе знімаєте. Вони акуратно можна їх сложити, як в мене завжди вони в мішках були, акуратно зложені, мало міста забирають, чистіше в боксі із-за цього, надовше їх хватає і нема головняка. Оце рубати їх там щось складати. В кого, допустим, якась буржуйка маленька, от, или булер'янчик невеличкий, то тут ці брикетики, вони там є і продовгості, які тільки хочеш, вкидаєш там, боже, раді Бога. От, я пам'ятаю, їх ще совміщав, до речі, дуже чудова тема, в началі, щоб розпалити. Я їх совміщав із, а знаєте, там викидають люди м- мебель, да? А воно ж тирсоплита, оця з якимсь клеєм, воно так горить, просто піпець. І ото я пару тирсоплити вкину там, от, якісь дверки, да, там з чогось поб'ю їх, ото вкину. І воно все в кучі раз розгорілося, зразу пішло. І далі воно оте тліє, просто зверху підкинувши. От, то я пам'ятаю, в обід розтопив, чи то з утра розтопив оцими піл, палетами, да, чи твердотопленими цими ділами загрузив. І в обід підкинув, і все, мені достатньо було його аж до чотирьох до п'яти годин тепла в боксі. Так це при тому, що в мене бокс був не обшитий. Коротше, поки працює, е, горить, поки й тепло, отак скажу. Зверху тепло, знизу ноги мерзнуть, <laughs> ну як обично.
Ну, не знаю. Напишіть, е, що ви думаєте з приводу, хто як викручується, хто е, що думає брати. Тому що на самом деле це дуже велике питання для гаражників. От, тому що сам знаю, сам знаю, це тільки холода йдуть, перший головняк — це чим топить. Це хорошо, є пацани, от там, я знаю, або це може не дуже хорошо, тому що є гаражі, де від електрики стоять оці, м, ну, коротше, ви поняли, да? Від електрики е, гріють оці батареї. Я не думаю, що у них там Ташкент чомусь. Ну, мороза теж немає. <laughs> Але з ціною, з ціною на світло, на електрику, і ми не знаємо, що буде далі, я думаю, це не варіант. Ну, хоча я можу ошибатися. Скільки людей, стільки мнений. Мені цікаво знати ваше мнение, допустим, хто чим буде топити, хто як уже заготавлюється, чи думає заготавлюватись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. В цілому це важлива тема. <laughs> Всім спасибі, ми п'ємо кофе і в бой, працюємо.